Усім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні у нас вже понеділок, 16 жовтня. Зранку прокинулись, поки там снідали, було сонечко, а потім так якось зненацька стало темно, і начебто буде дощ. Хоча вітру не було нічого, але це осінь. І така у нас сьогодні погода. Взяла парасольку зараз, буду йти по справах. І починаємо наш новий влог. Так, вже відкрила парасольку, тому що щось накрапало. Йду і щось бачу. Хочу вам цю красу показати. Ось у нас каштани, будь ласка. Каштани, ви що, зараз жовтень? В травні будете квітнути, а поки і тут, і там нове листя пішло. Зараз зайду в Аврору, там почалась не жовта жовтий тиждень в Аврорі. Це з 15 по 22 жовтня, то подивимось, що там за такі жовті ціни. Можливо, буде щось така корисна для вас інформація. Так, намагаюся дивитися жовті цінники, але дуже багато білих. Є новинка, до речі, 74 гривні в Аврорі. Для спецій такі ємкості. 4 штучки. Кому буде цікаво, будь ласка, новинка в Аврорі. Ну, білі-білі, ось є жовтий. Ой, це я дві взяла. Одна для серветок така пластмасова, 9 гривень. Можливо, буде цікаво. Ну, що? Жовтого тижня я не бачу. 44 гривні. Така силіконова лопаточка, чи що воно там таке? Ні, білі, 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 а ми шукаємо чорні. Ми шукаємо чорні. Жовті, жовті, жовті. Чашечки по 29 гривень і по 39. Дитяча яка весела. Так, 44 гривні це у нас що? Вау, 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 тихенько. Тихенько. Ага. 44 гривні така чашка. Як такий подарунковий варіант. Варіант.
Може, я зарано прийшла? Хто його знає? Ну, щось не дуже багато жовтих цінників я бачу. Так, ось такі, чи це що, підсвічники чи вази? Пробачте, я підсвічники, мабуть. Такі класні, 69 гривень. По 24 такі маленькі, під маленьку свічку. Ну, таку. Декор, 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 55 гривень. І акція на таку квіточку і 99 гривень. Це такі букетики, зараз я вам покажу. Букетики 99 гривень. Так. Ну, щось я не дуже багато бачу жовтого. Тут жовте є. Ну, може, комусь потрібно замінити. Ну, це не та річ, яку ти купуєш щомісяця навіть. Це так, за потреби. І ще одна новинка в Аврорі. Така м'яка іграшка є, з'явилася. Отак. Такі іграшки м'які. Обожнюю м'які іграшки. Знаєте, що звернула увагу, я ж шукаю жовті цінники, а вони чомусь білі, написано ось така ложка по 22 гривні зараз. Акція. По 19 гривень така ложечка є. Тобто вони не жовті, вони білі. А я ж шукаю ж на жовті, розумієте? Були 34, зараз 24 таке ситечко. Може, в них не було жовтого паперу, то вони на білу, та навряд чи. 64 гривні є такий набор. Тут іде три ємкості з кришечками, бачите? Ось так він виглядає. Може, комусь цікаво буде. Три кольори, три ємкості і три кришечки. 64 гривні. Так, 19 гривень. Все буде Україна. Теж такі ємкості є. І вони і рожеві, і сині, жовті. Поки вийшла з Аврори, у нас тут уже такий дощик пішов. Чекаємо на червоний світлофор.
А я обожнюю прогулюватися під дощем, але щоб була парасолька. <laughs> Так класно. І повітря, коли йде дощик. Ой, перечепилася, нічого. І повітря таке якесь особливе, коли йде дощик, і коли це осінь, дощик, жовте листя. Це такий аромат осені. Просто-просто супер. Обожнюю такі моменти. Можливо, це комусь буде дивним почути, але я обожнюю таку погоду.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Ого! Швидко додому, бо в нас такий <laughs> дощ пішов.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Листя летить.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Швидко, швидко, швидко.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.
І так раптово все змінилося. От зранку ще було сонечко, я в Інстаграм завантажувала, як у нас сонечко, добрий ранок. А потім зненацька так потемнішало, ні вітру не було, нічого, і пішов дощ. Але це осінь. І осінню так буває. Мої дорогенькі, знаєте, що я хочу вам побажати, якщо в вашому житті раптово щось змінюється, щоб ці зміни були на краще. Незважаючи на погоду, незважаючи на хмари, щоб у вас був гарний настрій. Завжди була з вами надія. Ну, а віра у нас є. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.